Після закінчення злиття на Кроукада у нас організувалась невеличка пауза, і це гарна можливість поговорити про міфічного персонажа, який вже давно з нами, але по якому є питання, чи він все ще актуальний. Тож, вітаю вас, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні ми розбираємо Алаза Сонцеликого, граємо багато аренок, розбираємо, чи корисний він на кланових босах і як його застосовую конкретно я. Поїхали! Необхідно розпочати, перш за все, з білда даного персонажа, яким чином його зібрав я. Власне, це сет летальності та для ігнорування захисту ворога, плюс сет кам'яної шкіри, так як я найчастіше його використовую безпосередньо для боїв на арені. Стосовно характеристик, на що я роблю велику ставку, це на швидкість. Мова йде про те, що його не потрібно розганяти прям в супершвидкі варіанти, ну хіба ви хочете його там в 350 плюс швидкості, але будь-яких нюкерів я стараюсь розганяти не менше 250. Тобто тут ще варто докидати пару глівчиків, він буде навіть кращий. 100% крит шанса, як завжди, гарна крит шкода, але я не збирав його в точність, перш за все через те, що я рідко хочу його використовувати в другій формі. Решта характеристики йде безпосередньо в здоров'я, в захист для виживаємості, і його шкода рахується зі стата захисту, тому це допомагає йому бути більш живучим для арени. Значить, стосовно талантів. Тут є кілька різних підходів, і якщо ми говоримо про те, що ми хочемо ходити першим ходом, можливо, є сенс не брати талант на витягання життя, а брати талант на перший удар для того, щоб додатково отримувати ще один множник на цю шкоду. Або замість таланту на коло помсти і на заливку часткову та при ударі по союзнику. Привіт, кіт. Дуже несподіваний врив. Взяти додатковий шанс контратаки, тому що контратак у Алаза не буває мало, він від них посилюється, вони у нього дуже-дуже потужні, тому потенційна контратака може виграти вам бій. Але, знову ж таки, як на мене, талант на заливку є більш стабільним, та я на нього якось більше можу розраховувати. В іншому можна взяти замість цієї гілки опір зменшення демеджу по критичним ударам, а також оцей талант типу антисифі, антифабіан, ось все, що там противне контролю ще базово, то воно трошки допомагає з ним боротись, але про це поговоримо ще трошечки згодом. В цілому таланти такі. Стосовно книжок, значить, заливка. Першої форми, в другій формі, в принципі, я сюди їх теж закинув, але не сказати, що вони прям дуже корисні, бо, знову ж таки, другу форму, якщо я її застосовую, то це більше не аренна історія. Це більше історія або про кланових босів, або, можливо, про рівні Сентраноса, або про варіанти, коли йому потрібно пройти там війни фракції, щось в такому дусі. Стосовно дару, клітка блискавок є гарним варіантом конкретно для арени, для захисту камнешкіри і для захисту бонусів, бо бонусів Алаз на себе накладає досить притомну кількість, і ви не хочете, щоб їх просто так з вас стягували. Як варіант, якщо чисто для PvE, ви можете брати Вигнанця Небес, та він теж дає досить хороший буст по чистій PvE шкоді. Можна як варіант при нормальній підтримці на арені брати жнива життя для того, щоб він додатково заливався, як варіант, та проти умовних марічок, галатирів, от чогось такого жирного, але в цілому проти товстих героїв у Алаза майже ніколи немає проблем. На шести зірках жорстоке катування, якщо чисто PvE білд. На арені мені цей варіант не дуже імпонує, якщо чесно, тому що шкоди йому вистачає, у нього більше проблем з тим, як переживати контроль. І, власне, якихось інших варіантів я б, напевно, би не радив. Тепер, стосовно реліквії. Знову ж таки, так як мій упор іде більше для аренного персонажа, я наклав на нього скіпетр покори. З одної причини, тому що у мене їх ціла грядка. З другої причини, що я не бачу сенсу йому якось додатково розганяти шкоду, та і давати ще один котячий, або там корони, серпи, от щось в такому дусі. Я бачу сенс більше захистити його і дати йому більше можливостей отримати хід. Як на мене, скіпетр покори все ще є топовим артефактом, він все ще вносить занадто багато хаосу, занадто багато рандому і в якісь моменти може просто перевертати вам бої, тому, як на мене, це супер вибір. На що б я потенційно його поміняв? Перш за все, це артефакти на додатковий damage, та, якщо там прям з очевидно, це котячий погляд, це буревісник, це з таких базових речей може бути ще кривавим серпом, ще може бути дуже цікавий варіант з молотом загибелі, тому що він дасть додатковий шанс на контроль при масовому ударі від Алаза, плюс на контратаках теж. Або шукати потенційні артефакти на підсейв, на додатковий хід. Куби, в'язниця душ, сайрот, тобто там є прям різні-різні варіанти. Рука спустошення як варіант, і воно, в принципі, допомагає боротися з його слабкістю, але проблема в тому, що навіть на максимальній прокачці це всього 20%, а одна з основних слабкостей Алаза – це вразливість до локаутів, до персонажів, які перезаряджають ваші навички. Відповідно, в 20% випадків ви зможете з цим боротись, та, якщо повністю її вкачаєте, але це дуже ненадійна історія, і, як на мене, вона не варта того, щоб якось додатково на це розраховувати. 3.
Стосовно прикладів застосування безпосередньо Алаза на арені. Алаз дуже круто себе почуває проти товстих жирних пачок, власне, які розраховують на те, щоб або банально вас переживати, або за якоюсь механікою там, умовно набрати додаткові характеристики, перебити вас, там, не знаю, на 20-й, на 30-й, на 40-й хід, умовно, там, своєї команди. Це, умовно, пачки з Харімою, Марічки, Галетири, от все, що розраховано на якийсь довгий затяжний бій. Окремий момент – це Ембріс. Як на мене, Алаз, якщо не є там прямою контрою Ембріса, то почуває себе прям дуже зручно. Давайте ми навіть не будемо вівцювати Ембріса. Давайте пограємо проти нього просто звичайним чином. Історія в тому, що Алаз має дуже зручний спосіб контролювати Ембріса в плані некроза і в плані неотримання шкоди в другій формі. Тобто, за рахунок того, що він може ігнорувати ефект пасивки Ембріса, це дозволяє йому одному з небагатьох, як умовно там Карніж чи схожі люди, боротися з Ембрісом, навіть якщо він починає стрибати в другу форму. Такс. Тут проблема вже починається трошки в тому, що його Арманс трохи швидший і спричиняє нам трохи каверзних всіляких історій. Але ми все одно маємо все це щастя перемагати. Власне, ось вам приклад проти Ембріса. 3. Не дивлячись на те, чи дістали ви Алаза щойно і перевіряєте, що він може, чи шукаєте кого з міфіків, вам би було цікавіше дістати, важливо пам'ятати одне. Зараз найбільша наша підтримка потрібна Збройним силам України. Тому я, як завжди, вивожу свій донат і закликаю вас долучитись до зборів і волонтерських ініціатив, які підтримуєте, яким довіряєте ви. Я в цьому плані довіряю фонду «Повернись живим», і найбільш актуальним збором у них є проєкт «Дронопад», який безпосередньо впливає як на ті речі, які долітають до тилових міст, так і на ситуацію на лінії бойового зіткнення. Тому закликаю вас теж задонатити. Деталі щодо реквізитів будуть в описі. Дякую, повертаємось до відео. Ще одним цікавим варіантом є протидія персонажам типу Зігфрунда. За рахунок того, що Алаз має антистихію, а також протидію до блока шкоди, бо він накладає свій блок шкоди, знову ж таки, Алаз може переживати як нюки Зігфрунда, так і оцей неприємний момент, коли ви, наприклад, заваншотили всю команду Зігфрунда, І він в другій формі, значить, створює вам проблеми на ці два ходи, поки на всіх невразливість, там, ось такого плану. Тобто він зараз піднімає і от, типу, питаннячка, що робить два ходи. Алаз це питання теж дуже спокійно вирішує. Власне, тим фактом, що, знову ж таки, давайте поменше контролю Арманза тоді. <clears throat> І, відповідно, накладаємо собі спокійно блок і переживаємо всі ті моменти, які ми там мали, таких мало постраждати. От тим більше всього. Арманза ми вимкнули на певний час. І за рахунок масової контратаки ще й ловимо додаткові ефекти, як то перезарядки анкори, як то додатковий ефект від днів. Тобто дуже-дуже помічний як нюкер з однієї сторони, так і персонаж з сильними скілами підтримки. Так, власне, закінчуємо на цій команді. Переходимо тоді до наступної. Для третього прикладу я вибрав команду, якраз проти якої Алазу дуже-дуже неприємно грати. Це мала бути <laughs> більш швидка команда, але виявилось не дуже. Команда Фабіан, команда Ламасу Анкора, тобто важко повісити контроль на нюкера, плюс є перезарядка та збільшення перезарядки ваших навичок. Алаз не дуже любить в форматі арени перестрибувати в другу форму, тому що в другій формі він виступає більше як персонажем підтримки і, відповідно, ловить дуже багато через це проблем, тому що якщо ви розраховуєте на нього як на єдиного нюкера, вам, по суті, нема чим наносити шкоду команді опонента. А давайте, знову ж таки, спробуємо пустити вперед Фабіана, подивитися, значить, як це буде виглядати. Тобто ось нас перезарядили, і, наприклад, ми стрибаємо в другу форму. Що ми тут можемо робити? Ми можемо спробувати понакладати на всіх страхи і випал на Ламасу. Це цікавий варіант, але я б не сказав би, що це заслуга Алаза, це швидше заслуга того, що якось дуже слабко вдягнутий ворон і досить слабенька решта персонажів, тому що А2, хоч і має непоганий множник, на практиці дуже рідко приводить до такого результату, але, ну, як бачимо, і такі ситуації трапляються. Тобто Алаз може виступати, знову ж таки, як персонаж підтримки та з масовим збільшенням опору, коли персонажі аля от вдягнена Анкора в 800 плюс опору, в принципі, не буде ловити там майже жодного штрафу. Але при цьому головною проблемою буде залишатись шкода. Конкретно в цьому випадку ми це змогли перебороти, але так буде виходити не завжди. 3.
Якщо ж говорити про PvE контент, перш за все про кланових босів, то перше, що я хотів би зазначити, це те, що я б не радив використовувати Алаза для бою з гідрою. Навіть те злиття, яке було зараз, собачка Кроукад, буде значно ефективнішим по чистій шкоді, аніж Алаз може бути навіть в своєму максимальному варіанті. Просто за рахунок того, що сила удара Кроукада не залежить від статусу гідри. Що я маю на увазі? Найбільша кількість шкоди, яка наноситься Алазом, наноситься за рахунок навички А2 з додаткового удару. Це найсильніший захисний нюк в грі. Самий сильний. Саме за рахунок того, що якщо спрацьовує додатковий удар. Якщо він не спрацьовує, він, ну, вище середнього, сильно вище середнього, але не настільки класний, як могло би бути. Відповідно, в випадку з гідрою найчастіше ви будете бити або в майже здорову гідру, або в відрубану гідру. Що в тому, що в тому варіанті ця штука спрацьовувати не буде. Тому я би не дуже радив водити його на гідри, власне, в використанні як нюкера. Якщо вам цікаво його використання як персонажа підтримки, баф опору, випалювання, окей, можливо. Але в загальному, я думаю, що є кращий варіант. Якщо ж розглядати варіант з Химерою, тут стає все значно цікавіше. Якщо ми б'ємо Химеру на фул здоров'я, то ми будемо бачити, що цей ефект спрацюватиме тільки один раз, та, як і має бути. В той же час, якщо ми б'ємо боса, який просаджений більше, ніж на 50%, то знову ж таки навичка спрацьовує коректно, і він кожним таким ударом наносить вдвічі більше шкоди. Та? При цьому окремий момент. Алаз, на відміну від великої кількості міфіків, дозволяє закривати дуже суттєву кількість квестів. Ми не говоримо про речі там, типу справдешнього страху, який у нього на другій формі на великому КД. Тобто тут він вам навряд чи допоможе, але тут є Лідія. Та. Допоможе явно з випалом тут, хоча, знову ж таки, тут є ВДМ, тут є чим закривати і без цього. Дуелі ніяк не допоможе. Тут у нього цих бонусів немає, але він може допомогти з чистою шкодою. І його навички не залежать від максимального здоров'я ворога, тож він може це нанести, знову ж таки, під штрафами, під посиленням, він може пробити більше, ніж там 500-700 тисяч з удару. А знову ж таки, додаткові ефекти для форми барана, здебільшого він несе їх унікальні. Тобто ви не даєте, точніше, ви не берете з собою інших персонажів з контратакою, інших персонажів з блоком шкоди. Він, як мінімум, ці два ефекти дає унікальними, так? Що не брати решту. З цим він не допоможе, але для цього є інші персонажі. Значить, бонус захисту, знову ж таки, якщо ви не хочете комбінувати його з супер топовими персонажами, там, типу Тит, Маріус, Тоширо, ще хтось. Це ваше право, але, як на мене, як мінімум з Маріусом у них є дуже крута комбінація. За рахунок того, що вони якраз постійно тримають на всій команді бонус захисту, за рахунок того, що Маріус бонусом точності класно дозволяє і ефективно використовувати Алаза навіть без зібраної окремо точності для ефектів його другої форми, для випалу, перш за все. Тому, як на мене, це дуже крута комба. Знову ж, цей квест, як мінімум, Алаз може закрити запросто. А щити він не накладає, це настільки принципово, з блоком шкоди він цю історію допоможе зробити, знову ж таки, самостійно. Головне накласти її вчасно, коли лев буде по вам бити та масовкою. Значить, знову ж таки, 5 різних бонусів. Швидше все, ви не будете вести ще таких же персонажів, те, що я казав раніше, тобто, як мінімум, 2 додаткових бонуса ви вже накладете, і додатковий ваш нюкер зможе це зробити. Зменшення захисту, зменшення швидкості він не дає. Контратаки він дає масові, знову ж таки, більш просте закриття всієї цієї історії. Паразиту він не дає, зменшення опору він не дає, ланцюгу і відбиття він не дає. Що у нас відбувається тут? Після того, як ви відбили певну кількість шкоди з блоком активних навичок, у вас є оцей квест, який я багато бачив, як роблять з Ніндзею, з Фаракінем, тобто якось знаходять додаткові та собі складнощі, як це реалізувати. Алаз, по суті, може реалізувати це сам. Ну, тобто історія про те, що випал і набити потрібну шкоду, все, що вам потрібно, це блок бонусів, але швидше за все, якщо у вас є блок активних навичок, то з великою вірогідністю ви використовуєте Лідію або щось схоже, і у вас буде ефект блоку бонусів, за який ви зможете реалізувати цей квест. Знову ж таки, 9 штрафів, випал, як мінімум ще буде додатковим штрафом. Тут з отрутами він ніяк не допомагає, не дати героям померти. Якщо у вас складно з виживаємостю, то додатковий блок шкоди від нього супертоп, а з оживленням, на жаль, ніяк не допоможе. З цими квестами у нього є збільшення опору, але у нього нема зменшення точності. Тобто, теоретично, якщо на когось з вас буде зменшення точності, ви зможете реалізувати ще й цей квест. Тобто, по суті, він робить декілька досить непростих завдань, причому здебільшого це типу друга, третя складність, це не стартові квести, це квести вже більш просунуті, з більш класними і сильними винагородами. Тобто, як на мене, як додаткове закриття квестів, але дуже ефективний на Химері. Інше питання, що якщо у вас є більш ефективні команди, які набивають краще без нього, ну, він не завжди найкрутіший.
Підсумовуючи все вище сказане, треба відповісти на питання, чи застарів Алаз за цей рік. Як на мене, ні. Як на мене, є ряд персонажів, які крутіше нього в якихось специфічних точках та на тих же кланових босах, на якихось PvE активностях, але Алаз все ще дуже універсальний, Алаз все ще величезна загроза на арені, Алаз все ще дуже крутий в захисних командах, в командах, які ходять другим ходом, першим ходом, як завгодно. У Алаза є свої слабкості і, скажімо так, немає дуже ефективних способів протидіяти, але, як на мене, це і нормально, тому що, отримуючи персонажа взагалі без слабкостей, ну, ми трошечки ламаємо баланс гри, та привіт, Тарас Марічка дворічної давнини. Але це вже, якби, розмова трошечки про інше. Я сподіваюся, що вам допомогли ті збірки, про які я казав. Якщо у вас є якісь зауваження або є щось додати по Алазу, будь ласка, діліться своїми зауваженнями в коментарях, з радістю їх почитаю. Дякую за вашу увагу. З вами був Сан. До зустрічі. Допомагайте ЗСУ.